Слава Ісусу Христу, кавалерочка, всім доброго раночку, Христос воскрес. Знаю, кавалерка, що вже всі давно-давно взяли, встали, стріпались і взялися до роботи. Ну, а я так само довго не сплю, знаєте, я от вже собі задаю запитання, ну чого, ну якого шляка я так рано встаю? Ви розумієте, я потім сама зла на себе. Я вип'ю одну каву, вип'ю другу каву і думаю, чого ти не спиш? Я би си взяла, полежала в ліжку, щось би полистала в тому телефоні, чи включилася телевізор. Ні. Знаєте, як то ненормально, курва, лупаки втворила, зразу шк, встала, тапки вбрала, халат на себе, піжаму перебрала і вже шкварю на ту кухню, вже, знаєте, автоматично чайник. Цик, до води підійшла, пікнула, напилася води, зробила каву, а потім сижу і думаю, коли ти шляка так рано встала? Ну якого? Але знаєте, рано встаю, ну й мало то пізно лягаю. Деякі люди рано встають, десята година, дві то вже сплять. А в мене, курва, ні рано сна нема, ні вечором сна нема. Не знаю, щось треба з тим робити, бо тут от його таблетки п'ю, знаєте, без спати. Щось, курва, ніц не, мені не допомагає, нічого, може, не ті таблетки. Ну, та й знаєте, я така баришня, що мене не все бере, я вам так по правді скажу. Ну, але, кавалерочка, читаю ваші коментарі, а ви всі пишете: Галинку, тобі так з кучерявим волоссям гарно. Ви знаєте, кавалерка, я маю йти на ботокс. Ну, на волосся би воно в мене гладке було. Ну, але так, як ви мені написали, не роблю. Ще буду ходила літом, знаєте, такого, такого кудлатенька буду. Най буде, най буде кудлат. Видите? І нині голову не хочу мити. Кожного дня кавалерка миє голову. Я не знаю, ви теж миєте кожного дня. Дивіться, от рано встала і о, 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 то, то, то ще під знаком запитання, бо то я так вирішила, що я не буду мити голову, але під знаком запитання. Ви знаєте, кавалерка, встала, завжди тако встану, вип'ю каву і думаю, що робити, куди піти. А нині рано встала, ніц не думала, курва. Випила кави, пішла, видраїла вже виходок весь, ну, в ванну кімнату, і виходок, і вмивальник, і зеркало, і душову, і вже перу, бо погода, знаєте, як той хамелеон, десять хвилин така, п'ятнадцять хвилин така. Вчора прогноз погоди трошки мене підвів, ну, але вже яке. Ви знаєте, кавалерка, на погоду, певне, ні одна людина не може повпливати, бо погода залежить від Боженьки. І тішимося тій погоді, яка є кожного дня. Так що, кавалерочка, я зараз маю ще роботу, бо я хочу в хаті попритати файно, хочу постіль поміняти, бо замовила постіль, та вже за неї забула. Якби не Віталій вчора каже, що за кульок стоїть? А я кажу, який кульок? Він мені, я кажу, то постіль я замовила, скатертину і постіль. Бо тако, видите, я як та ферма, п'ю щось, кава мені капає, та й все. Ну то що я зроблю? А вчасно не повитирайте вже плямою. Треба випрати. Одним словом, зараз зроблю розпаковку, кавалерка.
І ви знаєте, скажу вам так по правді, що вставайте, кавалерка, бо я знаю, що хтось ще лежить, думає вставати, не вставати, робити щось не робити, йти, не йти. Скажу вам тако. Ніхто до вас не прийде, ніц за вас не зробить. Ну, хіба що як маєте дуже багато, то можете тих панів покликати, що прибирають по хатах. Ну, але я думаю, на що вам когось кликати, якщо ви самі стріпаєтеся, все в хаті зробите, і найбільший плюс, що це є фітнес. Ще й скинете лишні, знаєте, калорії. Так що, кавалерка, не займайтеся дурницями, нині рано встаньте, файно сі стріпайте, ікла вчистіть, песок файно вмийте, директоршу на воду, хлопці кутка файно виталіпайте і всі разом. Беріться до роботи! А я йду зараз зроблю ще в розпаковку, але вже хочу, би та пральна машина допрала. Щось не можу ніяк до ті передачі привикнути, знаєте, як то то пере. Я тако, переважно тому, що по хаті ходжу, знаєте, на п'ятнадцять хвилин кидаю. А вже колись засікала, ніфіга, п'ятнадцять хвилин не пере, двадцять хвилин. Трошки хандрить та пральна машина, знаєте. Але то, напевне, всі так. Так що, кавалерочка, вставайте, стріпуйтеся. Новий день, нема коли лежати, думати, гадати, а треба робити роботу. Так що, кавалерка, всім гарного, мирного вам і позитивного дня. Саме головне, би гнида не бушувала. Та й таке.